Псалом 72. Соломона. Боже, навчи своєму правосуддю царя і своєї справедливості сина царя, щоб він судив твій народ у правді і вбогих твоїх справедливо. Нехай принесуть гори народові мир і пагорби справедливість. Він судитиме бідних з народу, помагатиме вбогим і впокорить гнобителя. Тебе боятимуться, поки існують сонце і місяць, з покоління в покоління. Він, цар, зійде, як дощ на скошену луку, немов злива, що зрошує землю. За його днів процвітатиме справедливість і тривалий мир, доки триває світло місяця. Він буде владарювати від моря й до моря, і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться на коліна мешканці пустелі, а його вороги лизатимуть порох. Царі Таршішу й островів принесуть дари, царі Шеви і Севи даватимуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи, тому що він заступатиметься за волаючого знедоленого, за вбогого, якому нема кому допомогти. Він співчуватиме слабому і знедоленому і рятуватиме нужденних. Він захистить їхнє життя від кривди й насильства, оскільки їхня кров дорога в його очах. Нехай же він, цар, живе і отримує золото Шеви. За нього постійно будуть молитися, прикликаючи щодня на нього благословення. В краю буде надлишок хліба аж до шпилів гір. Колосся його врожаїв будуть шуміти, як дерева Лівану, а люди, що житимуть у місті, будуть цвісти, як трава на полі. Нехай запам'ятається його ім'я в віках, його ім'я процвітатиме, поки сяятиме сонце, в ньому благословляться всі люди, всі народи його прославлятимуть. Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїлю, єдиний, що творить чудеса. Благословенне його славне ім'я навіки, вся земля нехай наповниться його славою. Амінь, амінь. Закінчились молитви Давида, сина Єсея.